Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні я пропоную вам розклад на тему, які двері для мене відкриються до кінця лютого 2023 року. Так, буде в нас 6 варіантів. Я просто коротенько буду піднімати і говорити ті, які двері, не будемо сильно затягувати. Так. Працюємо ми на колоді Таро 78 дверей. Подивимося, які двері для вас відкриються до кінця лютого. Сейчас. 3, 4, 5, 6. Так. Добре, дивимось. Перший варіант. Які двері відкриються для вас до кінця лютого? Суд. Тут, ви знаєте, вам доведеться приймати рішення дуже серйозне. Все залежить від того, тобто ваше подальше життя буде залежати від того, яке рішення ви приймете. Тобто вам буде два варіанти однозначно. За вами будуть наблюдати вищі сили, будуть дивитись, який вибір ви зробите. Тобто, знаєте, тут буде такий момент, коли вам доведеться, можливо, відсіяти від себе людей. Це можуть бути друзі, знаєте, як отака друзі, які себе називають друзями, а дозволяють собі у вашу сторону там дуже багато непристойностей. Ну, будемо так говорити. Тут може бути, що вам доведеться в колективі вирішувати питання, можливо, ви є керівником і вам доведеться когось звільняти. Тобто вам будуть, знаєте, як, є список людей, яких вам потрібно буде звільнити. І будуть наблюдати, знаєте, наскільки це буде справедливе рішення. Тобто тут все буде залежати від того, наскільки справедливо ви підійдете до питання. Тобто це питання буде дуже глобальним. Це не таке, знаєте, Яку кофтинку мені сьогодні надіти, волосся зав'язати в пучок чи в хвостик, чи піти в розпатлано. Знаєте, тут абсолютно не той варіант. Доведеться приймати дуже серйозне рішення і по справедливості реально, тому що тут, і, до речі, якщо ви приймете правильне рішення, вищі сили просто вас підтримають і поведуть вас в такому, знаєте, в потрібному напрямку. Потрібному напрямку. Але питання, те, що з вами, все залежить, знаєте, це буде як екзамен для вас. Це буде як екзамен. Тобто, якщо ви правильно приймаєте рішення, якщо ви правильно, достойно, от достойно, знаєте, по справедливості, це може стосуватися як і вас, так і інших людей. Тільки тоді вищі сили вас підтримують і поведуть вас в правильному напрямку. Так, добре, дякую. Перший варіант. Дивимось другий варіант. Які двері для вас відкриються до кінця лютого? О, двері! Дівчатка і хлопчики. Хтось може зустріти тут або знайомство просто з добрим другом, або знайомство з новим партнером. Тобто це може бути, не, хто в залежності від того, хто дивиться. Це або дівчина буде, або хлопець. Тобто все від смотрящого, знаєте, той, хто дивиться. Це будуть нові, цікаві, знаєте, конфетно-букетний період. Тому що цукерко-букетний <laughs> період. Будемо так говорити. Тобто ви будете насолоджуватись часом, насолоджуватись якимись цікавими зустрічами, бесідами, переписками. Тобто вам буде цікаво. Тут, знаєте, таке зародження чогось нового, цікавого. І тобто ви, можливо, ви знайдете для себе щось нове в цьому житті. Іде така інформація, дуже цікава. Я вам її озвучу, а ви там дивіться самі. <clears throat> В кого є пара, і ви незадоволені нею, тобто ви прийняли до себе всередині, це не всіх стосується, всередині для себе прийняли рішення, що ви вже готові розірвати ці стосунки. Як тільки ви от психологічно відпускаєте свого партнера, ви вирішили остаточно на психологічному рівні, в підсвідомість ваша моментально дає сигнал і вам приводять вашу людину.
Це не всіх стосується, але тут мене хтось дивиться, хто має от такий от момент. Так, тут ще такий момент, що, можливо, хтось знайде собі нового компаньйона для бізнесу, якесь буде нове знайомство. Тут, знаєте, коли, можливо, хтось спонсора, можливо, хтось благодійника, так? Тобто в кожного може бути по-різному. Просто буде гарне, цікаве знайомство до кінця цього місяця. Якщо це буде, знаєте, такий романтична якась зустріч, то це тільки, тільки почнеться, тільки, тільки почнеться. Ну, в принципі, не тільки романтична, але люба справа, яку ви будете розпочинати з даною особою, це тільки-тільки буде початок. Так, добре. Третій варіант. Третій варіант. Ви знаєте, мені дуже подобається ця карта, тому що ви нарешті зрозумієте, що ви переросли. В якому сенсі переросли? Ви маєте великий досвід, можливо. Можливо, ви зрозуміли, можливо, довгий час знаходитесь на одній тій самій роботі, яка вас просто задовбала вже. Ви туди ходите як на каторгу, ви там знаєте все, кожен, не знаю, кожну дрібничку, кожну цифру. Ви вже маєте там, знаєте, просто на своїй посаді як з великим досвідом. Розумієте, але ви все рівно, знаєте, сидите на своїй посаді, і вам просто нікуди рости. А досвіду у вас багато, і ви зрозумієте, що вам потрібно змінювати щось в цьому житті, і ви захочете перейти на інший рівень. Тобто хтось захоче змінити не те, що професію, а змінити посаду. Хтось буде переходити або на вищу посаду, на більшу, а можливо, хтось перейде на іншу фірму. Також тут такий момент, коли або жінка, або чоловік розуміє, що переросли свого партнера. Можливо, ви розвиваєте, знаєте, і бачите свого партнера вже, тобто ви йому щось пояснюєте, він вас не розуміє. Ви щось йому показуєте, він вас не розуміє. Ви кажете, ну ти поцікався ти цим питанням, а він каже, я краще полежу перед телевізором. Тобто такий момент, коли вас просто все задовбало, і ви вирішили, що ну, може досить, ну, з тобою, в принципі, нема навіть про що поговорити, тому що ти не дотягуєш до мого рівня. Навіть в битовому якомусь питанні я не можу з тобою поговорити, тому що ну, ти реально тупіш. Тому вирішити для себе, що ну досить, вже досить, або йди навчайся, або йди розвивайся, щоб ти з тобою, можливо, було про що зговорити, або, в принципі, звільни місце і, знаєте, як не стій в дверях, бо сквозняк.
От. Тому тут таке питання. Ще одне, хтось може зрозуміти, що проблема, яка існує у вас, можливо, деякий час, вона, в принципі, не така страшна, тому що візьмемо, наприклад, проблему вашу, як оцей забор. Так? Що ми бачимо? Ми бачимо, що дівчина набагато вища за цей забор, а двері зовсім малесенькі. Тобто ми з цієї малесенької проблеми роздуваємо великий скандал. Тобто ми хочемо туди влізти, так? А хоча воно, в принципі, нам не потрібно. Ви ж можете перешагнути. Тобто ви зміните ракурс, ви подивитесь на проблему або на ситуацію іншими очима. Тобто ви звернете увагу, що тут можна вчинити зовсім по-інакшому. Або вам хтось допоможе, або ви самі зрозумієте, що, ну, в принципі, цю ситуацію можна вирішити по-іншому. Не така вона страшна, не така вона глобальна, тобто я набагато більше знаю, набагато більше можу, у мене є там якісь зв'язки, у мене там є друзі, які мені можуть допомогти, там мама, тато, там ще хтось. Тобто я зможу вирішити це питання, ну, набагато легше, чим мені здавалось там раніше. Тобто тут такий момент також присутній і знайдете такі обхідні, знаєте, шляхи. Так, третій варіант, дякую. Четвертий варіант. Дивимось, що вас чекає до кінця лютого, які двері відкриються. Так, можу сказати, що ви виявите обман. Ви зрозумієте, що інформацію, яку ви отримували, яку вас там, не знаю, насищали дуже довгий час, ви зрозумієте, що це неправда, що ви володієте неправдивою інформацією, що ту картину, яку вам показують, це зовсім не те. Не знаєте, можливо, дивіться, є дві жінки, наприклад, так? Між собою поговорили, поскандалили. Одна прийшла одну історію розповіла, друга прийшла другу історію розповіла. А ви сидите і думаєте, хто ж, ну, хто правду говорить. Тобто і та сказала, і та сказала. Ви не були присутні, ви не бачили цієї розмови, цього скандалу, тобто ви не можете зробити ніяких висновків правдивих, тобто на ваших очах ця ситуація не пройшла. Але кожна з них прийшла і розповіла вам якусь історію, тобто набріхану, перекручену, не знаю, там одна одну вже обгадили і от вам донесли ось цю неправдиву інформацію. Тобто такий момент також може бути. Це може бути як в колективі вам хтось щось говорить, на когось наговарює, а ви виявите, можливо, поспілкуєтесь з цією особою і зрозумієте, що це неправда, тобто абсолютно адекватна людина, і на неї наговарювали, такого абсолютно немає. І такі от Моменти, коли просто передають вам інформацію, яка не є правдивою. І ви виявите фальшиву людину, яка вам там наговорює, це все неправдиво. Можливо, це хтось із вашої родини, можливо, це стосується коштів, можливо, хтось там, наприклад, взяв якийсь кредит, а вам не говорить. Тобто десь там уже зав'яз по саме, знаєте, по самі вуха, і вам ці всі проценти виплачують, тому що я свідком була неоднократно, коли от така ситуація проходила, і проходила ці всі ситуації мене по семірці мечів, тому що люди прикривають свої, знаєте, косяки і доносять неправдиву інформацію, аби тільки не виявилось от той момент негативний, який вони хочуть приховати. Тому тут ви виявите неправдиву інформацію, тобто ви зрозумієте, що вам хтось в уші лє, знаєте, можна так сказати. Так, добре, четвертий варіант. П'ятий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, які двері вам відкриються до кінця лютого. О, королева Пентаклів. Що я можу сказати? Тут може бути як підвищення по кар'єрна лестниця, да? Може бути посадове підвищення, тут може бути зміна професії, зміна роботи або розширення бізнесу. Так? Тут ще такий момент. Але можу вам сказати, що будьте, тут таке попередження є, що якщо ви маєте свій бізнес, можливо, чомусь мені йде салон, можливо, у вас є наймані працівники. Давайте так, якщо у вас є наймані працівники, то вас хочуть ошукати, знаєте, десь там вас нагріти по грошам. Такий момент також може бути. Якщо має, наприклад, людина, яка загадала там четвертий, перейшла на п'ятий варіант, а таке можливо, тому що тут така зв'язок просліджується, то можу сказати, що люди, які можуть вас просто по грошам нагріти. Не можу сказати, що нагріють, але захочуть це зробити. Можливо, ви це виясните, можливо, ви при корню це, можливо, вчасно ви це все побачите. От, тому що такий момент, що получать. А, до речі, може хтось із сім'ї протягнуть руки до вашого карману.
Так, ще можу сказати, у кого розширяється бізнес, підвищується заробіток. Ви бачите, що ви дивіться, щоб вами не маніпулювали діти, тому що десятка пентаклів – це сімейна карта і карта дітей. Тому майте на увазі, що тут або ви щось будете купувати, так, їм, але вони з вами можуть зманіпулювати. Тобто там десь нагріти вас по грошам, або більше попросити, чим потрібно. Тобто тут така буде накрутка. Ви це зрозумієте, ви це побачите. Тобто ви мудра жінка, сильна жінка і розумієте, що це. До речі, якщо, наприклад, ви чоловік і загадали цей момент, то будьте обережні, що чомусь мені хочеться сказати, що, можливо, хтось робить ремонт, і в їх є така інформація йде. Можливо, не всіх стосується, звичайно, не всі ж роблять ремонти. Можливо, хтось найняв бригаду, стройбригаду, так, будівельників і внутрішні там або фасади, ну, тобто немає значення, будівельники це або внутрішні роботи, або фасадні роботи. І жінці просто озвучать суму, так, а вона прийде до вас попросити кошти. То майте на увазі, що там ціна будівельниками завищена. І перевірте доцільність цих витрат. Тому що вони можуть зіграти на жінці, тому що вона не розуміє, може не мати досвіда в даній сфері, і тому вони просто озвучать їй суму, а ви будете розхлюпувати. Це те, що стосується чоловіків. Те саме можу сказати про автомобілі. Там жінка посла, відправила, пішла, загнала автомобіль свій на ТО. Далі там, ну, все те, що стосується, жінка буде щось робити, з неї можуть взяти більше коштів, чим, ну, знаєте, як ото, вибачте, за такий, це, до речі, жінок також стосується. Тобто майте на увазі, що вас також можуть і будівельники намахати, і на СТО намахати можуть вас, тому що ви можете не розуміти то, там деяких речей. Тому майте на увазі, що це є. Також тут не тільки, ну тут є такі, просліджується, також не всіх стосується, але йде попередження. І хтось може отримати добру суму грошей, тобто прибыль. Прибыль. Тут, знаєте, як іде? Тут мені йде інформація, знаєте, як монета з двох сторін, чи медаль з двох сторін. З однієї сторони, у вас буде гарний прибуток, а з іншої сторони, вас хтось захоче намахати. Розумієте, по фінансам. Тому будьте дуже обережні в даному питанні. Так, дякую, п'ятий варіант. Шостий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, Які двері відкриються вам до кінця лютого? Тут, дивіться, тут хтось, можливо, хворіє і вирішить своє питання до кінця місяця. Також може бути, хтось шукає гарного лікаря, також може вирішити це питання. Тут такий момент, коли, знаєте, йде лікування. Може хтось завершити якісь процеси. Тобто, що у нас десятка мечів говорить, це завершення якогось процесу. Це, знаєте, як ото в стосунках крапка, в хворобі крапка, ви вилікувались, або ви довгий час щось шукали, крапка, ви знайшли. Ви дуже довго тягнули там стосунки, хворі стосунки, які вже, в принципі, не приносять ніякого задоволення, не приносять ніякої радості в цьому житті. Ви страждаєте, ви нещаслива чи нещасливий, і ви вирішили все, етап закінчений, ставлю крапку. Тобто, от шостий варіант, тут люди будуть ставити до кінця лютого місяця, вони поставлять якомусь питанні крапку. Тобто це якийсь етап життєвий у вас закінчиться, ви щось вирішите остаточно. Тобто остаточне рішення буде прийняте. Не просто прийняте, а й зроблене. Тобто в голові можна, звичайно, прийняти рішення, так, а на ділі то нічого не зробити, потім пройшов якийсь там час, і ви вирішили, що пройде, так, погарячкувала чи погарячкував. А тут вже реально не просто будуть такі мислі, ви вже вирішите остаточно цей момент. Тобто тут вже буде така жирна крапка в любій ситуації, яка у вас там відбувається, тому що в кожного абсолютно своє. Якась тяжка, дивіться, якась буде тяжкий процес. П'ятірка жезлів говорить про те, що ну, тут непреодолимі трудності, да? Це коли якісь є такі моменти, ну, дивіться, про що, якщо захворювання, то дуже якесь тяжке, знаєте, візьмемо ту саму корону, наприклад, з ускладненням. Перелом ноги, не просто перелом, а з суміщенням. Там, ну, от такий от момент, коли дуже складна ситуація. І ви там вирішите, хтось зробить операцію, наприклад, до кінця лютого, хтось там вирішить якесь, тобто ви проб'єте цю стіну до кінця лютого. Так, добре, дякую, шостий варіант. Відпишіться, в кого як програється. На все добре і мирного неба над головою.